Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вам показати, які в мене помідорки. Це помідори Волове серце. Вони ось такі вже розовенькі, вже почали гарненько так достигати, але вже початок серпня, і я хочу, щоб оці всі кисті, які знаходяться вище, щоб оці всі помідорки також встигли достигнути. Тому я купила ось такий рост-концентрат, гумат калію, п'ять це азот, десять фосфор і п'ятнадцять калій. Калій нам буде допомагати для кращого достигання плодів, та щоб наші плоди були дуже солодкі і та смачні. Так як в мене тут є вже на нижніх китицях достиглі томати, тому я їх зараз зберу і зроблю обробку. До речі, цим рост-концентратом можна обробляти не лише помідори, і капуста, і помідори, і перчик, і сливка, і виноград, і персики, і яблука, і огірочки.
Налила в оприскувач чотири ковпачка концентрату і десять літрів води. І також обробила баклажани.
Обробку своїх томатів, баклажанів та перців закінчила. Ось такі зараз томати мокрі, вони будуть в себе вберуть всі поживні речовини і будуть гарно дуже достигати. А я вам всім дякую за перегляд, дякую за лайки. Підписуйтесь на мій канал і всім до побачення.